Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Христос наш мир, Він зробив із двох одне, зруйнувавши своїм тілом стіну, що була перегородою, тобто ворожнечу, і скасував закон заповідей, якими своїми постановами на те, щоб із двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і щоб примирити їх в обох однім тілі з Богом через хрест, убивши на ньому ворожнечу. Він прийшов і благовістив мир вам, що були далеко, і мир тим, що були близько. Бо через нього одні й другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Отже, ви не чужинці більше й не приходні, але співгромадяни святих і домашні Божі, збудовані на підвалині апостолів і пророків, а наріжним каменем самим Ісусом Христом. На ньому вся будівля міцно споєна, росте у святий храм у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в Дусі.
Алілуя, алілуя, алілуя. Святого Твого Духа, благородну плоті, Арію Шейкову і в раю разбойнику, на престолі Бориса, Христе Боже, Отцем і Духом.
Благо єсть ісповідувати Господа і співати імені Твоєму, Всевишній.
Алілуя, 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 алілуя.
Звіщати вдосвіта милість Твою і істину Твою на всяку ніч.
Алілуя, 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 алілуя.